І що стосується бізнесу, е, то е, H R працює, вони знайшли мені директ-менеджера, і це таке, ну, взагалі прикольне відчуття, тому що е, якимсь чином ці кандидати, я не знаю, як це працює, ну, типу, я не вникала в цю систему, схему їхнього, а, почали атакувати мій інстаграм. Ну, типу, всі почали писати, я готова хоч завтра приступати до роботи. Я думаю, люди, хто ви? <laughs> Типу, я ви хто? Е, я говорю, а, і вони, типу, ми спілкувалися, нам сказали, типу, що почекайте. Я говорю, з ким ви общаєтесь? Хто, хто, з ким, де? А виявляється, що вони, типу, поспілкувалися, H R їх відсіяв, типу, вони вирішили на кібератаку мені влаштувати. І я спочатку така, типу, ну, а може, ну, H R мені нікого не пропонує, знаєш, така от по старим рельсам поїхати, а може, от чоловік же ж готов, нашов мене как-то там працювати, потім така, стоять. <laughs> Ти за що їм тридцять сім тисяч заплатила? Вони там тобі відсіюють, знаходять сливки просто. Ну, типа, я така, ребята, не, вакансия закрыта, типа, все через них, пишіть туди. Ну, типа, говорю, вот, пожалуйста, вам номер телефона моего рекрутера, разбирайтесь. Вот. Тому е, знайшли вони мені дівчинку, я проводила першу таку е, співбесіду е, з потенційним працівником, благо Іра була зі мною поруч, але в мене таке, знаєш, таке відчуття, що це не я наймаю на роботу, мене наймали <laughs> на роботу. Типа рекрутер, Діана, це ж е, директ-менеджер Іра, і я така, думаю, всі попрятались за іконками, тільки я один на один, знаєш, з майбутнім працівником, така, а, Боже. Ну, але я взяла одразу, Іра така, в смысле ти первого? Я говорю, ні, ти знаєш, по відчуттях, ну, типу, вона там така дівчинка, що вона вміє Ютуб, знає, як розкручувати, писати сценарій, там, тра-та-та. Я така, з, з, на майбутнє. Так, на май... Не говорю, що я прямо зараз побігу Ютуб розкручувати, але, типу, на майбутнє. І зараз я її, цей тиждень вона навчається, як, ну, як сказати, углубляється в тему продукту, чим я займаюся, що я роблю, вона все це ізучає, ізучає скрипти, вже дала їй доступ до Інстаграму, Фейсбуку. Ну, типу, я з Фейсбуком, як ото, знаєте, обезьяна з гранатой, я поня... я подключила це, як його там, е, господи, цей рекламний кабінет, все, це максимум, <laughs> що я можу общатися з Фейсбуком, але я чую і тут в спільноті, типу, і деяких ще знайомих, що Фейсбук – це класна платформа для знаходження клієнтів, а я все сопротивляюсь. Як Катя каже, мені в Інстаграмі комфортненько, я тут все знаю, а в Фейсбук там які групи, про що ви взагалі балакаєте? От, а вона розбирається з цим, вона шарить, де це все шукати, як цей партизанський маркетинг працює. Я кажу, окей, тут тобі давай, вперед. От, тому ми так все, це такий цікавий досвід, коли ти вже е, є якась команда, якою ти управляєш, такий управлінець.
Мгм.
Вот. Тому е, вчора себе спіймала на тому, що, блін, це ж вона мені щас як понаставить стратегічних сесій, типа, я не хочу працювати. <laughs> Я не хочу. Я сьогодні рекрутеру кажу, де продажник, шановні, типу, я щас запускаю. А, ще що я зробила, такий інсайт був, я в двадцять другому році працювала з одним піар-агентством, і, типу, ну, я упахалась, дуже багато грошей їм дала, і дуже так, ну, результат там дуже плачевний був. І в мене вилізла така підсвідома штука, я відслідила, що я перестала довіряти таргетологам. Ну, тобто це були саме тар-, ну, вони таргетовану рекламу налаштовувалися. І я така, типу, що результати вони не дадуть. Ну, типу, і у мене це прям фонить. Я одного наняла, нема результату, другого наняла, нема, а це на минуточку п'ятсот доларів кожному віддай. І я така, Женя, ой-ой, ну, типа, ти ж сама, ну, таких, ну, вони не дадуть тобі результат, хоч він там буде такий весь розпрекрасний, типа, він тобі не дасть, бо ти йому не довіряєш. Е, в итоге я партизанським маркетингом вишукала собі е, тар-, таргетолога класного, е, і, як я вважаю, класного, бо вона так прям по цифрам, як я люблю, типа, всі результати, як це все буде проходити. Вот. І вони почали все, типу, там накручувати. Але, знову ж така картинка, я ж відійшла від працювання з мамами, бо в мамах чомусь, ну, типу, це жінки в декреті, чоловіки там з відносинами біда, і, звісно, чоловіки не дають гроші, типу, і я просто сливала бюджет. Вот. І, а, <laughs> а ця компанія знов починає на мам, на мам, так, ну ти ж мама двох дітей, типу, і працюєш, знаєш, твоя аудиторія. Говорю, нет, уберите слово мама, <laughs> говорю, пожалуйста, бо мене вже аж передергувати починає, я говорю, представлю, сколько опять бюджету сливається. Вот, але вони такі, все, хорошо, мы сейчас переделаем. І вони так красиво, я говорю, вот, вот наш оффер, вот это работа, вот поэтому мы работаем, пожалуйста, шаг вправо, шаг влево, расстрел. Вот, і вони все, мы поняли, приняли, переробили, типа, там за день, кажуть, вот. Я говорю, все, вот это теперь меня цепляет, я хочу купить, типа, то я не хотела покупать. Вот, і вони зараз готовлять ці всі штуки, з понеділка буде запускатися вже реклама, повністю масштабна, красива, вірю, все. І, і тут піднімаються страхи, те, що зараз рекламу они как запустят, как настроят там лиды, Диана мне напихает, на, навтыкает, говорю, по стратегічних сессиях, а я ж не хочу работать. <laughs> Ну, типа, я хочу, я хочу контролировать все вот так. Я хочу все контролировать, но не хочу работать. В том, как мне сейчас это предстоит э, с понедельника. Я ж рекрутеру, типа, где продажник? Где продажник? Не знаю ничего, дайте мне продажника, потому что я не хочу це все робити, пожалуйста. І на, у нас на понедельник запланована ця, який там, співбесіда.
Я говорю, все, я держу пальцы, все, там идет ко мне классный продажник, который меня <laughs> спасет. Ну, спасет, плохое, наверное, слово, но тем не менее, который освободит мое время, потому что я вже так не хочу, все, я вже, як ти там кажеш, ремесленничество, все, я в это наигралась, тепер дайте мені, пожалуйста, <laughs> пожалуйста, красиво все було, щоб все работало.
Мгм. Да.
Тому так. У мене є дві хвилини, бо твоя <laughs> на зустрічі.
Окей, е, хорошо. Е, ага. Да, дивися, з приводу акули бізнеса, да, то есть тобі зубки рихтують, да, а, і сразу автоматически чек же ж піднімається, да, за послуги, ти ж в курсі.
Мгм.
Продукт уже увеличується прямо пропорционально боли, яку ти ощущаєш.
Да.
Плюс е, команда. Команду треба надихати, то есть уже путі назад немає. То есть це вже той шлях, коли ти не можеш карусель остановити, скажімо, цю машину вже понеслась, ти вже і не зупиниш.
Да.
Е, Директ тобі справді, він озадачить тебе стратегічними сесіями, буде мільйон цих стратсесій, і ти до цього готовся, бо це його е, робота.
Мгм.
Тобто він получає за це комісію, і він тебе буде нагружати стратегічними сесіями, просто мама не горюй.
Да.
Е, продажник – це must have, але продажнику треба, але він треба. Тобто ти вже потім розберешся на слідуючому етапі цим, цим продажником.
<laughs>
По поводу таргета, тобто який би не був би таргетолог, в тебе є розуміння, як настраювати таргет. Тобто це я хочу наших глядачів трошки зупинити перед таргетом, бо таргет, таргетолог, він абсолютно нічого не розуміється ні в продукті, ні в цільовій аудиторії, ні в продажі, взагалі ноль, ніфіга.
Мгм.
Тобто тільки якщо ти сама це все пройшла, пережувала, виплюнула, ти вже конкретно розумієш, що вони можуть тобі зробити. Тому ті таргетологи, які з тобою працювали, вони золоті люди. Вони вміють все, що стосується нажимати кнопки, настраювати, цифри считати, але вони нічого тобі не, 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 не допоможуть з приводу продажів і з приводу залучення цільової аудиторії.
Да. Кнопочки. Мгм.
От, а вже як продавати, вибачте мене, ти або сама продаєш, або нанімаєш людей, треба вже обучити.
Мгм.
Тому в тебе все, все прекрасно, все чудово. Саме основне тепер цей стан, скажімо, легкого пофігізму е, утримувати максимально довго. Тобто, того, що воно не все так гладко, да?
Мгм.
Буде багато роботи або мало роботи, хтось буде здуватися, хтось буде надуватися. Тобто, ці всі качелі, вони будуть поки устаканиться. Да? Тобто, це ж це процес, це ігра. Хтось може вибувати, хтось може новий долучатися. Тому цей стан треба максимально прокачувати. І саме головне далі вже працювати з командою. Тобто, клієнти, вони все чотенько, з ними все працює продукт. Продажники, треба тобі буде і свій стан качати, і паралельно качати стан уже своєї команди. Все, нова відповідальність, ти вже стаєш не експертом, не, підпри... не підприємцем, а вже, скажімо, ропом, ропом, да, це керівником відділу продажів. Тобто тобі треба постійно за маркетингом слідкувати і слідкувати за персоналом і ділитися своїм станом з ними. І свій стан треба поповнювати.
Мгм.
І треба, щоб у тебе були інструменти, щоб надихати цих продажників, бо вони вигорають. Їх спалює цільова аудиторія моментально, як, вони як свічки горять. І треба придумати ті інструменти, щоб вони не згорали. От, і тому треба, скажімо, і над собою працювати на тисячу відсотків, і на тисячу відсотків вкладуватися в цих людей, які е, спілкуються вже з клієнтами. Вони твій бустер. Тобто вони не, не дають тобі вигорати. Бо якщо ти відпустиш, хтось уйде, ти залізеш в стратегічні сесії, залізеш в ці проблеми, ці всі діагностики, тебе вони спалять буквально там за, за три дня, і тобі цей бізнес буде немилий. От поэтому максимально туди вкладуватися, вкладуватися енергетично, е, ставати акулою бізнесу, вставляти собі ці клики, все чотенько працювати.
Мгм.
От, але, опять же таки, те, що ми зараз спілкуємося, у, у деяких там волоси на голові шевеляться, да?
<laughs>
Тобто, йолки-палки, я тут тільки зайшов, не знаю, як діагностику провести, а тут уже про акулу бізнесу розказують. Тобто,
Це все нормально, видихайте, я більше року тут, тому <laughs> все буде по-другому.
да. Да, то есть це згодом приходить, тому що гра вона затягує, затягує, все краще, все веселіше, там нові, нові уровні, там ще Big Boss, Big Boss H R з цими е, з продажниками, да, следующий етап, то есть там, там дуже багато етапів, дуже прикольних. Але по путі ми отримуємо і навар, і все ж таки ми все-таки можемо прицепити якусь е, вартість і не тільки вкладувати постійно в нашу команду і в розвиток нашого бізнесу. Ми теж непогано живемо і нормально у нас дивіденди получаються. І тим паче, якщо у нас продукт дорогий. До речі, ти наскільки продаєш зараз чек у тебе середній, скільки коштує?
Е, Виходить, що в мене персональне наставництво півтори тисячі доларів, але мені зараз дівчинка, яка зайшла, вона мені на с- ну, другий, вона на три платежі розділила, і вона така, другий платеж заходить, і я така, двадцять тисяч, щось мало. <laughs> Наверно, пора повишати. Вот, е, це на три місяці. І групове наставництво в мене на три місяці шістсот доларів. І я така, пора повишати. <laughs> Все, все, що там мало, мені пора повишати. А от, тому я думаю, що з червня місяця я буду цей чек взращувати.
Да, то есть бачиш, прямо пропорціонально, скільки ти вкидуєш в себе в команду, збільшується чек, і продукт вже ж тоді покращується. Да? То есть треба ж і, в принципі, <clears throat> продукт покращити, давати трошки більшу цінність, а не тільки, знаєш, там, от з бухти-барахти, от я хочу на полтори продавати, а я хочу на три, хто більше там придумає якусь ціну віртуальну.
Мгм.
А треба все ж таки, щоб був результат. До речі, результати ж в тебе там сногсшибательні, я розумію, да? Тобто у тебе продукт.
Ой, в мене ти що, от поділюся, поки Іра ще ссылку не скинула, <laughs> я поділюся, да, ем, в мене, значить, дівчинка зайшла в, е, цей духовний інтелект, вона пройшла півроку мою і, і, получається, пропала десь, <clears throat> е, три місяці її не було, вона там набрала сумасшедший вес, е, вона, е, при метр шістдесят три, сто двадцять чотири кілограми.
Взагалі, Канада, вона впала в такий депресняк, е, ну, типу, це прям депресія в неї, діагноз, бо вона пішла до е, спеціалістів і назначили е, ці, як антидепресантики, а вага росте. Вона каже: "Женя, я в шокі, м'яко скажем, і ми попрацювали з нею п'ять зустрічей, в неї мінус п'ять кілограмів, вона кайфує, типу, ми там взращуємо меркантильну женщину, е, ну, типу, і вона прям кайф-кайф. Вона вчора прийшла на сесію, я кажу: "Боже, це взагалі другой чоловік". Вона каже: "Все, я на е, там, збалансованому харчуванні, і я там все, і своєму мужчині кажу, типу, боже, мені так хочеться, ну, типу, щоб там у нього спеціаліста вона собі знайшла, який там ще це контролює, і всі інші моменти, і він каже, їй, значить, е, він каже: "Я такий щасливий, що ти нарешті почала чогось хотіти, ти мене стимулюєш розвивати, ну, типу, більше заробляти". І вона така: "Це так працює?" <laughs> Я говорю: "Да, це так працює, типу, там мужчину ти ні в спину не допихаєш, типу, це треба тільки стан свій качати, щоб він хотів, типу, давати тобі там більше і заробляти більше трошки. Але все, я, все, я щаслива". І в неї мінус п'ять кілограмів, я ж кажу, типу, і все дуже прекрасно.
Мгм.
І вона каже: "Я не збираюся зупинятися". Тому результати є однозначно, і я прям щаслива.
Круто. Це при тому, що Женя не займається похудінням, да? Вона працює з психологічним станом, і це якраз інструмент можуть брати експерти е, з фітнесу, з нутриціології, з роботи з тілом, тобто через е, е, стан, через мислення отримують люди результат, коли свідомо його хочуть і наповнюються.
Ні. Мгм.